Добрий день, шановні колеги. Хочу поговорити сьогодні про тривогу і головний біль напруги, які часто ті є супутники сучасного життя. І справді, внаслідок війни чи не всі українці встигли відчути її наслідки на собі. І з цими серйозними проблемами багато з нас зустрічається дуже часто, але не завжди ми на це звертаємо увагу. Стрес, недосипання, перевтома, зміна звичного режиму дня – вони можуть викликати збої в організмі, зокрема і головні болі, і стани напруги. Ми взагалі в житті дуже часто з стресовими ситуаціями стикаємося. Для лікарів це скандальні хворі, можуть бути конфлікти в родині, транспорті, на роботі. І навіть просто перегляд новин може викликати стрес. А стрес може проявлятися різними симптомами. Це тривога, страх, безсоння, і він же ж є пусковим механізмом виникнення різних захворювань. Але багато з нас вважають, що це не важливо. Важливо, що там робиться на фронті, комусь зараз гірше, не на часі. Але насправді для кожного з нас важливо бути на своєму місці, виконувати свої завдання. Неважливо, чи ви захисник, чи ви водій, чи викладач в університеті. Неспроможність виконувати свою роботу на 100%, здавалося б, банальний головний біль може вплинути на десятки чи сотні інших людей. Хочу нагадати вам про маленьку дівчинку, 13-річну Анну Франк, яка була змушена ховатися під час Другої світової війни. Бачите, аналогій є багато. Їй виповнилось 13 років, і вона отримала подарунок, книжечку «Щоденник Кітті», назвала його, і почала записувати свої переживання в нього. Разом з тим, звичайно, що вона переховувалася, це був страх, це була тривога, і вона повідомляла також про головний біль, який її надзвичайно турбував. Які ж передумови виникнення головного болю під час війни в наш час? Постійний стрес, невідомість в майбутньому, страх перед якимось ситуаціями, страх за батьків, родину, дітей, друзів, зміна місця проживання, втрата близьких, дому, роботи, матеріальних цінностей, напруження м'язів шиї, тому що ми часто читаємо цілий день, ночівля в незручному положенні, довготривале збереження однієї пози, ну а також, звичайно, гіпоксія, голод, холод, безсоння, втома.
Давайте звернемося до поняття самого біль. Що ж таке біль? Біль – це неприємне сенсорне і емоційне, зверніть увагу, переживання, яке пов'язане або таке, що здається пов'язаним з дійсним або потенційним пошкодженням тканин. І це визначення розширюється додаванням 6 ключових роз'яснень. По-перше, біль – це завжди особистий досвід, на який в тій чи іншій мірі впливають не лише біологічні, але й психологічні і соціальні чинники. Біль і ноцицепція – це різні явища. Завдяки своєму життєвому досвіду люди пізнають поняття болю. Звіт людини про переживання треба враховувати, і хоча біль зазвичай відіграє адаптивну роль, він може мати несприятливий вплив на функції, соціальне і психологічне благополуччя. І вербальний опис болю є лише одним з декількох способів вираження болю. І справді, коли ми говоримо про біль, то біль і тривога, депресія, вони дуже коморбідні стани. Стрес, депресія, тривога, страх – вони посилюють сприйняття болі незалежно від її джерела та важкості реального пошкодження. В той же час людина в стані хронічної, постійної тривоги і депресії може навпаки знайти рятівний вихід у страху і болю. Тривога – це постійна напруга в болісному очікуванні чогось невизначеного, неприємного і катастрофічного. Біль потрібний пацієнту для полегшення тривоги, хоча сам він цього може і не усвідомлювати. Отже, стрес, який впливає на кору, миндалину, гіпокамп, викликає тривогу, депресію, вегетативні розлади, порушення циклу сну і бадьорості. Також він впливає на активацію симпатоадреналової системи, зниження вироблення НО, порушення обміну глюкози і тим самим впливає на виникнення артеріальної гіпертензії, дисфункції еректильної, цукрового діабету, автоімунної патології, а також головних болів. Власне, ми побачили, що вплив є на гіпоталамус стресу. Гіпоталамус – це важлива ланка в психоемоційних розладах, таких як тривога і депресія, але в той же час гіпоталамус – це важлива ланка у виникненні головного болю. Нещодавні епідеміологічні дослідження показали високу поширеність популяції пацієнтів із субклінічними тривожними розладами. Тобто, коли ми маємо два тривожних симптоми та більше одночасно в особи протягом щонайменше 2 тижнів. Але, власне, ігнорування субклінічної тривоги, воно є небезпечним, тому що посилюється фонове соматичне захворювання і може цей стан перейти у розгорнутий тривожний стан. Тобто, якщо ми бачимо, глянемо на цю табличку, то ми можемо зрозуміти, що в циклі болю взаємозв'язані біль і тривога. Тривога посилює сприйняття болі, а біль посилює тривогу.
В сьогоднішніх умовах біль набув нових особливостей. Він частіше комбінується з напруженням шийних м'язів, гірше реагує на знеболюючу терапію, потребує додаткових немедикаментозних заходів. І хочу з вами поговорити, власне, про ту форму головного болю, яка є найчастішою. Це первинний головний біль, головний біль напруги, який характеризується цефалгічними епізодами, які тривають від 30 хвилин до 7 діб. Біль, як правило, двобічний, стискаючого або давлячого характеру, легкої або помірної інтенсивності. Тобто, якщо ми говоримо за шкалою ВАШ, візуальною аналоговою шкалою, то це десь до 4, 6 до 7 балів. Не посилюється при звичному фізичному навантаженні, іноді супроводжується нудотою, але може спостерігатись фоно- і фотофобія. Синоніми – це головний біль м'язової напруги, психоміогенний, також часто говорять, що це стресовий головний біль або психогенний головний біль. За МКХ-10 він класифікований в рубриках G44.2. Якщо ми звернемося до епідеміології, то частота від 30 до 78% в загальній популяції головного болю напруги. Тобто, звичайно, що в залежності від віку ці цифри різняться. Найчастіше зустрічається головний біль напрузі у віці від 20 до 40 років. Майже 13% мають перший приступ до 10-річного віку. Зазвичай перебіг хвороби сприятливий, але коли приступи недостатньо ефективно лікуються, коли вони повторюються, то це може перейти в хронічну форму, що, звичайно, погіршує якість життя пацієнта. Частіше цей біль зустрічається у жінок, рідше у чоловіків. Проте, як ми бачимо, що різниця невелика. Психосоціальний стрес і афективні стани, такі як тривога, депресія, в 40% можуть бути навіть в атиповій формі, є присутніми при головному болі напрузі і можуть виступати його етіологічними чинниками. Друге – це тривале напруження м'язів у нефізіологічних позах, тривала робота за комп'ютером, керування авто, особливо в темний час доби, робота з дрібними деталями. Можуть бути і медикаментозні фактори, такі як надлишок і тривалий прийом анальгетиків і транквілізаторів, який може індукувати посилення болю або хронізувати його, або сприяти розвитку депресивних станів. Так само це може викликати головний біль від надмірного вживання ліків. Які ж діагностичні Критерії за ICHD-3 для головного болю напруги. Це тривалість від 30 хвилин до 7 днів, як ми вже сказали, принаймні дві з наступних чотирьох характеристик: двобічне розташування, тиснучий, непульсуючий характер, легка або помірна інтенсивність, не посилюється рутинними фізичними навантаженнями, плюс обидва. Для епізодичної немає нудоти або блювання, не більше одного світлобоязнь або фонофобія, і для хронічної не більше одного світлобоязнь, фотонофобія або легка нудота, ні помірної, ні важкої нудоти, ні блювання не повинно бути. За дослідженнями, тривога і депресія були присутні у значної частини учасників із головними болями напруги і були пов'язані із загостренням симптомів цього головного болю. Результати дослідження свідчать про те, що правильна діагностика і лікування тривоги та депресії необхідні для покращення лікування головного болю напруги. Отже, який взаємозв'язок? Мігрень, головний біль напруги, тобто первинні головні болі, вони прямо пов'язані з депресією та тривогою. Які ж симптоми і ознаки стресових головних болів можуть відрізнятися, але деякі типові і характерні симптоми можуть бути присутні як при мігрені, так і при головному болі напруги. Легкий чи помірний в ділянці чола, зверху чи з боку голови. Головний біль зазвичай пізніше, в другій половині дня. Часті проблеми зі сном, відчуття постійної втоми, важкість зосередження, легка чутливість до світла і звуку, однобічний біль у голові або обличчі і м'язева слабкість і м'язевий дискомфорт. Що відомо про взаємозв'язок головного болю напруги і тривоги? Асоціація між головним болем напруги, мігренню та супутньою депресією та або тривогою є двонаправленою. Деякі епідеміологічні дослідження демонструють, що дорослі з головним болем напруги та мігренню мають підвищений ризик розвитку депресії або тривоги. Така ж асоціація працює і навпаки. Багато людей вказують на стрес як на важливий тригер головного болю. І дослідження показують, що люди, які схильні до стресу, а також тривоги і депресії, вони частіше страждають від частих головних болів, тобто хронізація йде головних болів. Жінки більше схильні до ризику, ніж чоловіки. І головний біль напруги, спричинений напруженням м'язів верхньої частини спини, шиї, голови, є найпоширенішим з усіх типів головного болю. І багато людей вказують на стрес як на важливий тригер такого головного болю. Почуття стресу, тривоги спонукають нервову систему ініціювати реакцію боротьби або втечі, яка характеризується поверхневим диханням, підвищенням тиску, частоти серцевих скорочень, а також посиленням м'язевої напруги, що може провокувати головний біль. Жінки більш схильні до тривоги та депресії, ніж чоловіки, і ці емоційні стани є одними з відомих тригерів головного болю напруги.
Дослідження показують, що люди, які схильні до наслідків стресу, а також тривоги та депресії, вони частіше страждають від частих головних болів, і тому головний біль напруги може виникати через збільшення м'язевої напруги, наповнення організму продуктами стресу, такими як адреналін, зменшення кількості розслаблюючих хімічних речовин в організмі, таких як ендорфіни, зниження емоційної толерантності до стресорів і навантажень, зниження больового порогу і протидія дії знеболюючих препаратів. Жінки піддаються більшому ризику, і дослідження виявили, що невеликі повсякденні подразнення, вони набагато частіше викликають головний біль, ніж системні потрясіння. Значно більше жінок, ніж чоловіків, страждають від головного болю напруги, також від тривоги, напруги, і жінки в 3 рази частіше відчувають депресії. Сучасні думки припускають, що жінки можуть відчувати більший стрес через вимоги теперішнього західного стилю життя, зокрема фінансовий тиск, батьківство, жонглювання ролями, тобто намагання задовольнити різноманітні і часто конкуруючі вимоги роботи та сім'ї. Отже, що може спровокувати напад головного болю напруги? То які тригери? Коли ми перепрацьовуємося, не вистачає відпочинку, коли ми знаходимося весь час в одному положенні, погана постава, емоційний або психічний стрес, тривога, втома, голод, низький рівень заліза, алкоголь, проблеми з щелепою або зубами, напруження очей, зневоднення, пропуск їжі, куріння, застуди, грип, інфекції – все це може вести до виникнення головних болів напруги. Так само ми бачимо з цього дослідження учасників з головними болями напруги поширеність тривоги і депресії була значно вищою у порівнянні з учасниками без головного болю напруги. Також спостерігалася тенденція підвищення рівня тривоги із збільшенням частоти нападів, проте ця тенденція не спостерігалася у учасників, які мали депресію. Тим не менше, депресія, тривога все ще часто залишаються недіагностованими серед хворих на біль голови. Давайте згадаємо діагностичний алгоритм, з яким ми підходимо до пацієнта з головним болем. Важливі перші кроки – детальний анамнез, фізикальний, неврологічний огляд. Якщо ми знаходимо якісь причини для хвилювання, ми думаємо про наявність вторинного головного болю. А які причини для хвилювання? Це підгострий або прогресивний головний біль, новий тип головного болю. Коли пацієнт говорить нам, що у нього найгірший головний біль за все життя, будь-який головний біль максимальної важкості спочатку, виникнення після 50 років вперше головного болю, на фоні системних захворювань, судом або будь-яких інших неврологічних синдромів.
Якщо ми виключили вторинний головний біль, то дивимося, чи відповідає критеріям первинного головного болю цей біль. І якщо відповідає, то який же ж цей біль? Тобто встановлюємо тип первинного головного болю. Це мігрень, головний біль напруги, кластерний головний біль, хронічний головний біль або інший тип головного болю. Які ж короткострокові варіанти лікування для полегшення болю? Звичайно, що насамперед ми беремо знеболюючі, такі як аспірин або парацетамол, нестероїдні протизапальні засоби, може бути магнітотерапія, тенс-терапія, теплова обробка, наприклад, теплові пакети або пакети з льодом на обличчя, масаж шкіри голови, плечей, релаксація, медитація, вправи, розважальні відволікання. Довгострокові варіанти лікування стресу і його наслідків. Дослідження показали, що регулярні фізичні вправи можуть зменшити м'язеву напругу і допомогти полегшити симптоми, пов'язані із стресом, такі як головний біль напруги, тривога, депресія та деякі інші розлади настрою. Можемо використовувати також аеробні вправи, їзда на велосипеді, плавання, ходу, техніки релаксації, такі як йога, медитація, гіпноз, консультації психолога для покращення управління стресом, подолання напруги опорно-рухового апарату за допомогою фізичних вправ, зменшення стресу в житті. І регулярні головні болі від напруги можуть бути ознакою, яка попереджає про те, що ваше життя вийшло з рівноваги. Тому важливо усунути різноманітні джерела стресу, які є у житті наших пацієнтів, і внести реальні зміни. Хронічний стрес також є фактором, який сприяє більш серйозним захворюванням, таким як хвороби серця і мозку. Які ж ми маємо інструменти для боротьби зі стресом? Найперше, нам треба усунути самі чинники стресу, якби ж це було так просто. Розвивати соціальну підтримку, харчуватися збалансовано, навчитись розслаблятися, мати повноцінний сон, бути фізично активними і, звичайно, що пацієнт має звернутися по допомогу до лікаря. Які ж основні наші напрямки лікування головного болю напруги? Ми знаємо, що ми лікуємо гострий напад і ми лікуємо профілактично, тобто ми займаємося профілактикою головного болю напруги. При гострому нападі ми використовуємо нестероїдні протизапальні засоби, ми використовуємо також комбінації з парацетамолом, з кофеїном, а при головному болі напруги, який є хронічним, ми використовуємо антидепресанти, антиконвульсанти, седативні засоби, а також техніки релаксації.
Медикаментозна корекція тривоги повинна бути високоефективною, мати мінімум побічних ефектів і потрібний не стільки потужний терапевтичний ефект, скільки селективний і м'який вплив на тривогу. І тут я хочу вам нагадати про один з знайомих всім вам препаратів – Адаптол. Це оригінальний препарат європейської якості, який на 80% знижує тривогу, знижує дратівливість, втомлюваність, тривожність, емоційну лабільність. Цей препарат дуже швидко починає діяти, добре всмоктується, протягом 30 хвилин наступає дія і триває до 4 годин. Він структурно подібний до природних метаболітів організму, тому не метаболізується в печінці навіть при тривалому застосуванні і не накопичується в організмі. Адаптол застосовується понад 45 років, і це безпека, яка перевірена часом. Він не викликає пригніченості, млявості, сонливості, емоційної байдужості. Він не викликає психоемоційного збудження, не має міорелаксуючого ефекту і пригнічування скорочувальної функції міокарду, а також, що дуже важливо, не має звикання та синдрому відміни. Тому я думаю, що ми всі активно використовуємо цей препарат, тому що за допомогою наявності капсул і таблеток 300 і 500 мг ми можемо досягти індивідуальної терапевтичної дії. У пацієнтів 18+ років ми застосовуємо по 300-500 мг двічі-тричі на добу від декількох діб до 3 місяців. Перший місяць ми дістаємо відновлення балансу нервової системи, на другому місяці стабілізацію ефекту і на третьому місяці, звичайно, посилення позитивних ефектів. Треба звертати, звичайно, увагу на максимальні добові дози. Отже, реакція організму на стрес залучена у патогенез головного болю, мігрені. Головний біль напруги часто співіснує з пов'язаним зі стресом психоемоційними розладами, такими як тривога, депресія і ПТСР. Негативні психоемоційні фактори, стрес, тривожні розлади можуть підвищувати ризик терапевтичної невдачі у лікуванні. І тому вибір оптимальної терапії, вибір індивідуальної терапії для кожного пацієнта надзвичайно важливий. Треба застосовувати додаткові ефективні інструменти, які здатні зменшувати негативний вплив стресу. Тобто заняття спортом, вміння розслаблятися, когнітивно-поведінкова терапія. Все це буде в комплексі активно діяти на наших пацієнтів та, скажімо, по правді і на нас всіх, оскільки ми всі живемо у стресі. А закінчити я хочу словами Віктора Франкла. Важливо не сам стрес, а те, як ми до них ставимося.
Отже, з адаптолом, зараз він називається темгіколурил, ми можемо дати відбій тривозі. Дай Боже, аби ці тривоги в нас були значно рідшими. Щиро дякую вам за увагу і разом до перемоги. Дякую, звичайно, нашим Збройним силам за те, що ми вчимося, працюємо, і дякую організаторам за можливість виступити.